Глава двадцять друга. Ісус, продовжуючи говорити їм притчами, сказав: Царство небесне подібне до чоловіка-царя, який справляв весілля синові своєму. І послав рабів своїх покликати запрошених на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, говорячи: скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх, і що відгодоване, заколоте, і все готове. Приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто на свої торги. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивць і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: весілля готове, а покликані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося гістьми. Цар, увійшовши подивитись на гостей, побачив там чоловіка, убраного не у весільний одяг, і каже йому: «Друже, чому ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу?» Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: «Зв'язавши йому руки й ноги, візьміть його і киньте у пітьму непроглядну. Там буде плач і скрегіт зубів. Бо багато покликаних, та мало обраних». Тоді фарисеї пішли і радились, як би упіймати його на слові. І посилають до нього своїх учнів з іродіанами, кажучи: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і істину путі Божої вчиш, і не прагнеш будь-кому догодити, бо не зважаєш ні на яку особу. Отже, скажи нам, як тобі здається, чи годиться платити подать кесареві, чи ні?» Ісус же, знаючи їхнє лукавство, сказав: «Чого спокушаєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, якою платиться податок». Вони принесли йому динарій. І говорить їм: «Чиє це зображення і напис?» Кажуть йому: «Кесаря». Тоді говорить їм: «Отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові».
Почувши це, вони здивувалися і, залишивши його, відійшли. У той день приступили до нього садукеї, які говорять, що не існує воскресіння, і запитали його: «Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то брат його нехай візьме жінку його і відродить потомство брата свого. Було у нас сім братів. Перший, одружившись, помер і, не маючи дітей, лишив жінку свою братові своєму, так само і другий, і третій, навіть до сьомого. А після всіх померла й жінка. Отже, після воскресіння котрого з семи буде вона жінкою? Бо всі мали її». Ісус сказав йому відповідь: «Помиляєтесь, не знаючи ні Писання, ні сили Божої. Бо після воскресіння не женяться, не виходять заміж, а перебувають, як ангели Божі на небесах. А про воскресіння мертвих невже не читали ви сказаного вам Богом? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, а живих». І чуючи, народ дивувався вченню його. А фарисеї, почувши, що він посоромив саддукеїв, зібралися разом, і один з них, законник, спокушаючи його, запитав, кажучи: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Ісус сказав йому: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. Друга ж, подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки». Коли зібралися фарисеї, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: Давидів. Говорить їм: то як же Давид у Дусі Божому зве його Господом, кажучи: сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх. Отже, якщо Давид зве його Господом, то як же він син йому? І ніхто не зміг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто вже не смів запитувати його.